Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 4 вересня 2023 року. Розливав я вино в банки і налив туди ось такі, поставив ці кришки, що буде, цукру не додавав поки що. А це ці хай отстоїться, я потім його ще перелью і добавлю цукру. Це воно, що стояло у відрі, я знімав відео, як зробити там малинове і ожинове вино смачне. То вже це я просто розлив його і не сильно фільтрував навіть. Ці ось банки так розкрив, то тут ось таке чистеньке вийшло, гарненьке. Хай воно ще відстоїться, я його потім перелью, добавлю ще цукру. Ну, таке вже воно як спиртом, запах уже і є, алкоголь. Хай ще постоїть, і потім його в погреб занесу, воно тут переграє. Бо розлите було, можна було б краще ще цукру додати. Хай я, може, завтра добавлю цукру, і хай воно тут грає, а тут заміню кришки. Ці, це не хватило кришок ще, хай пошукаю, ось така є. Побачимо, яка тут зорве. Так оце вино, другий етап, вже воно більш-менш похоже. І пахло так, як хай воно ще пограє, це молоденьке вино. Оце тут краще вийшло, де я багато цукру дав. Оці дві банки, три там, здається, то таке більш похоже. Ще туди треба цукру додати, бо може в уксус превратитися. Нам такого не треба. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!